Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог по-особливому любить тебе. Ти особлива людина в Його серці. І у Бога є особливі почуття саме до тебе. Амінь. І це сильно, тому що Бог мій, Він є любов, і Він любить тебе, і Він любить мене. Нещодавно я розмовляв з одним братом, який прийшов до мене, і він говорить, що пастор, я не можу служити в цьому служінні, і в цьому, і в цьому, і в цьому. І взагалі я не бачу, що я десь можу бути корисним, тому що я недосконалий, в мене багато помилок, в мене багато недосконалостей, в мене багато таких шероховатостей в характері в усіх моментах мого життя. Тому, напевно, він говорить, служіння – це не про мене, це не для мене, тому що я недосконалий. Він говорить, тому що я, напевно, не красавчик, і таким людям не місце сьогодні в команді або в церкві, чи серед служителів, або серед тих, хто сьогодні має якусь відповідальність. Тому що я не дуже, він говорить, красавчик. І це не про те, що він має там вади якісь, це зараз не про те. Я говорю про характер, я говорю, можливо, про якісь вчинки, коли людина помиляється і так далі. Ось я йому тоді сказав, ти, говорю, розумієш, друже, що Бог то й не шукає досконалих, а покажи мені цих досконалих людей. Ну, хто з нас не має гріха? Ми всі недосконалі, але слава Господу за Божу благодать, якою спасаємось, якою служимо, якою сьогодні рухаємось за Господом, яка приводить нас до сьогодні покаяння. Слава Господу за Божу благодать. Я йому говорю, що Бог не шукає досконалих людей. Бог шукає і буде використовувати людей вірних. Дивись, я говорю, що коли ми читаємо багато історій в Біблії, то ми що бачимо? Ми бачимо, наприклад, Іуду і інших апостолів. Вони всі згрішали, вони всі робили якісь вчинки неправильні, але ті залишалися вірними. А Іуда не залишився вірним.
Чому Павло говорить, що нам треба оточувати себе або самим виявитись людьми вірними? Ми можемо бути недосконалими, ми будемо каятись, ми будемо формуватись, ми будемо проходити освячення, очищення. Бог буде працювати з нами. Але саме головне – це вірність або віра, що Бог тебе покликав і помістив, і поставив, що Бог з тобою на цьому місці, і Він хоче щось через тебе робити і в тобі щось робити. Архангел Люцифер, він не залишився вірним. Він просто був неслухняним, він був обдарованим, вважав себе досконалим, він вважав себе досконалим, обдарованим. Він вважав і претендував на багато що, але не був вірним архангелом. <clears throat> За це був посоромлений, за це був скинутий на землю. Послухайте, нам не треба шукати досконалості, нам не треба шукати зірок, нам не треба шукати тих тільки людей, які нам подобаються. Нам треба звертати увагу на людей вірних. Чому Божа людина, він говорить, очі мої на вірних землі. Я шукаю, оточую себе вірними людьми, вірними, вірними. В той же час він говорить, і щоб вони не були грішниками. Це не значить, що якщо ти вірна людина, то ти можеш бути просто грішником і грішити наліво-направо. Ні, він говорить, що будуть люди недосконалі, але важливо, щоб були вірними людьми. Тому, якщо ти сьогодні не бачиш себе досконалим, я теж недосконалий. Моя праведність в Ісусі. І сьогодні все, що я маю, воно зв'язано з Ісусом. І моя свобода в Ісусі, і моє прощення в Ісусі, і моє благословення в Ісусі. Будь вірною людиною, будь віруючою людиною, будь з Ісусом. І ти побачиш, як Бог використовує вірних людей. Я благословляю тебе іменем Господа. Амінь.